Мир усім! Оздоровлення ослабленого. І сівши до човна, він переплинув і до міста свого прибув. І ото принесли до нього розслабленого, що на ложі лежав. І як побачив Ісус їхню віру, сказав розслабленому: «Будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої». І ось дехто із книжників стали казати про себе: «Він Бога зневажає». Ісус же думки їхні знав і сказав: «Чого думаєте ви лукаве в серцях своїх? Що легше сказати: прощаються тобі гріхи, чи сказати: уставай та й ходи? Але щоб ви знали, що прощати гріхи на землі має владу Син людський. Тож каже він розслабленому: уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім. Той устав і пішов у свій дім. А натовп, побачивши це, налякався і славив Бога, що людям він дав таку владу. Ісус не спішив його відразу зцілювати. Перше, що Ісус сказав розслабленому: прощаються тобі твої гріхи. А потім вже приходить зцілення. Ісус для того і прийшов. Він має владу прощати нам гріхи і звільняти нас від прокляття. Тому прийдіть до Ісуса Христа.